Планувався сьогодні гарний весняний ранок, але прогноз не здійснився і на дворі йде сніг. Мій чоловік планував обробку дерев у садку, та не вийшло з-за погоди. І тому, щоб якось настрій його покращити, я вирішила приготувати його любиме блюдо – тушковану капусту з реберцями. Та ще й реберця погляньте які. Сусідка Наташа сьогодні зарізала кабанчика. Якраз гляньте, жирок, таке, як нам саме потрібне. Гарнюні реберця. Вийде у нас гарна капусточка. Зараз ми її нарізаємо, нарізаємо морковочку, соломкою бажано, цибулечку нарізаємо і реберця. Нарізочка наша готова. Морква з соломкою, як я і говорила, крупненько порізали цибульку і гляньте на наші реберця. Вони у нас порційними кусочками нарізані, і зараз ми їх обжарюємо на сковорідки. Ребра у нас підсолені, і ми їх кладемо на сковорідку розжарену. Тим часом, як жаряться наші реберця, ми шаткуємо капусточку. Хто може ножом це робить, а я на шинковку. Маємо ось таку гірочку капусти накришеної. Тут їй близько кілограма. А реберця наші тим часом, гляньте, які красиві підрум'янені. І зараз їх ми, ми кладемо їх до казанка. Налили водички, вона закипіла і поклали реберця. Хай вони потихеньку тушаться, а ми пасируємо морковку. Морква наша рум'яниться, а тим часом ми підігріваємо другу сковороду і починаємо обжарювати капусту. М'яско наше кипить. Приглушуємо кип'ятіння його, на мінімум ставимо. Морква готова, і ми відправляємо її до реберець. А капусточка тим часом обжарюється. Ось погляньте на нашу капусточку. Вона піджарилась гарненько, присіла. Зараз ми її солимо. Останній раз її перевертаємо та відправляємо до казана. А тим часом жаримо нашу цибульку. Ми її борошном присипаємо і пасируємо. Відкриваємо. О, реберця наші тушаться гарно. Добавляємо капусточку і тушкуємо її далі.
В пасировану цибульку додаємо соус томатний. І коли наша цибулька обжарена уже з соусом, ми додаємо сюди водички кип'яченої, чашечку. Розводимо, додаємо сюди ще лавровий лист і перець. Так, на плиті у нас все кипить, шкварчить. Ми виключаємо нашу сковорідку і відправляємо у казан. Перемішуємо все і залишаємо його тушитися півгодинки. Час приготування вийшов. І подивіться, яка гарна у нас вийшла страва. Красива, а смачна, духмяна. Погода за вікном настроюється. Так що у чоловіка у мого буде сьогодні два задоволення. І сад він обробить, я бачу, і скуштує смакоту, яка для нього найперша. Смачного вам всім! Я, я бажаю, щоб рецепт вам сподобався.